Шалом, це Славко. Зараз я зроблю те, чого ніколи не радив вам робити і чого уникаю робити сам. Я буду в радянському стилі відповідати на статтю, яку не читав. Справа в тому, що Die Welt вимагає трохи єврів, у мене єврів на рахунків нема. Ася покладається на концепцію готівкового євро, якщо тікати, а не без, безготівкового. Тому я не можу купити цю статтю в Die Welt і почитати, і змушений покладатися на достатньо тенденційні її перекази в кількох джерелах. Ну, це така критична ситуація, але треба говорити. Що цікаво в статті Die Welt ми побачили, якщо ми її правильно зрозуміли, всі оці тенденційні коментарі, що нібито Залужний був противником літнього контрнаступу і зменшив його обсяги, зменшив втрати, зменшив негативні наслідки від нього. Що про це можна сказати? Отакий сервілізм полковода – це дуже погана ознака. Це означає, що людина віддала кампанію двадцять третього року, віддала її противнику. Я вибачаюсь, тут я знову змушений повторюватися, для своїх старих читачів це буде не так цікаво, але ж тут є і нові. Росіян почали нав'язувати нам оперативну гру з Бахмуту. От почалися бої за Бахмут і все. Росіяни виграли темпи, росіяни вже виграли кампанію, коли затягли бої за Бахмут, прив'язали до того оперативну увагу України, прив'язали до того резерви, ви знаєте, українські можливості. І літній наступ, ну що можна сказати, чим його можна виправдати? Виправдати фактично його можливо обкаткою західної бойової техніки. Зараз он бідна хвора кицька ходить. Якщо вона сюди застрибне, ви побачите це жалісне видовище, ні, вона пішла до батареї грітися. Так от, розумієте, ми не знали, як використовувати ці ж М сто тринадцять, що наші, що голландські, ну з неба було найпростіше. Не знали, як використовувати західні танки, вбачали в них всяку таку каргокульт і вундервафлю, не знали, як Б М П. Оцяк так зараз через втрати, все ясно, через порожні і часто невиправдані тактично втрати, через, ми про причини цих втрат говорили не раз, навчаються використовувати Бредлі, навчаються використовувати Мардери, навчаються використовувати Леопарди. Всі оці втрати, вони були неуникнені через те, що формували під наступ нові бригади з нуля, з нових людей, через те, що бронетехніку не дали випробуваним бригадам. Не дали людям, які пройшли кампанію двадцять другого року, страшні бої на правобережжі, побідоносні бої на Харківщині, зрештою криваві бої в обороні Бахмуту, не дали, не зрос, не, не підвищили їх шанс вижити. Не змогли зімпровізувати нову структуру. Правильно тут мені кажуть мої фахівці, мої дописувачі, що в старі штати, в штатні розписи вписати західну техніку було важко. І нарешті Командування українське це зробило шляхом повстання нових, формування нових бригад. Ясно, що з цих нових бригад певні бригади вже набули боєздатності. Приклад сорок сьома бригада, але зрештою, ви бачите, як її кинули в Авдіївську м'ясорубку, як тільки вона показала свою боєздатність і понесла втрати, і знову повторили Бахмут, розумієте? І коли зараз говорять в тому Die Welt німецькі, хто там, Ніко Ланге якийсь, я навіть не дивився, хто він такий, що ну нема оригіналу, тому важко працювати. Може, хтось мені його надішле пізніше з моїх любих дописувачів. Так от, в чому проблема? Відмовитися зараз від маневрової тактики, а сенс, коли карти розіграні, фішки викладені на стіл, коли резервів нема, коли кажуть, що з двохсот старих леопардів один прибуло тридцять, а що користі зі старих леопардів? Не тому, що вони старі, а тому в в штати яких бригад, в якій кількості вони будуть розділені і вставлені. Важить же використання. Україна так і не знайшла способу використання західних озброєнь. Те, що ми побачили, аж ніяк не було ефективним. Оці наступи рот на оборонительній позиції противника, ну що можна було сказати? Це от Куропатківщина вічна і безкінечна Куропатківщина, якою вражені, між іншим, обидві сторони. Це от з русско-японської війни пробують масірування використати. Якщо вже росіяни масірування техніка використовують, то як в Авдіївці. Просто беруть і розбивають її об стіну. Оце так виглядає масірування. І те, що ми вчора казали, що Путін поставив на знищення своєї бронетехніки, тому що йому в кампанії двадцять четвертого року важливіше досягти певних військових і політичних цілей, бо він знає, що він непоправно знищить свої наземні війська і їхню ударну силу, але для нього це нічого не означає. По-перше, він знає, що Захід його терпітиме і слабким, і по-друге, він розуміє, що нові види озброєнь зросли вже не так кількісно, як і якісно. Йдеться за дрони. От поки ми шукали, як правильно застосувати західну техніку, ті ж самі леопарди, ті ж самі Б М П, як ми їх бездарно віддавали невідомо кому на Східному фронті, де вони мали зіграти шведська техніка, і де вона ніхрена не зіграла, між іншим, на Сході, що мене вразило. Про що я говорив, то народилися дрон. Розумієте, дрон з засобу враження став засобом ведення бойових дій, родом військ. Ви розумієте, це ще стало різновидом тактичної авіації. В принципі, дрони нам замінили та штурмову авіацію. Те, чого в нас нема, і те, чого навіть росіяни не можуть використовувати, бо задорога. Дрони стали штурмовою авіацією. І ми бачимо, що от нова, абсолютно нова операція за Дніпром в новій якості, новими озброєннями, де б'ються старі російські каби проти нових українських дронів, ми бачимо вже якісно війну нового типу, війну нових озброєнь. Це от було як В Першій світовій війні, коли починали з того, що збирались розтоптати ворога французькими кірасірами і російськими казаками, а довелося розтаптувати французькими і британськими танками. Так само зросли нові, поки будемо гратися в те, як застосувати, вони абсолютно потрібні. Ви ж бачите, що Б М П потрібна, що Б М П з автоматичною гранатою, з підвищеним бронюванням, вона поки що себе виконує тактичні ролі на Сході, в Донбасі вона виконує, вона бореться, вона вибиває противника, вона ефективна проти посадок. Але за тактику застосування цієї всієї зброї треба говорити з фахівцями безпосередньо на фронті, щоб вони робили висновки з того, як ефективно чи менш ефективно використовується нова техніка. Ми можемо з вами в тилу згори побачити лише загальні тенденції. Так от, за політичну доцільність я трохи буду безладно, бо думок багато, а от говорити доводиться коротко. Літні наступи політично умотивовані України на півдні, треба сказати, що це виглядало так само, як Восточно-Прусська операція чотирнадцятого года. Розумієте, це так само, як Ренненкампфа і Самсонова, ці два напрямки наші, Ренненкампф і Самсонов, єдине, що обійшлися меншою кількістю жертв. Мені тут хтось написав, ви що не бачите, що кампанії Першої світової зараз різняться. Вони різняться тільки в кількості жертв, не в ефективності. Тим же, що кількості жертв менше, але ж знову-таки навіть ці відносно невеликі жертви стряснули українським суспільством. Відпорність українського суспільства на жертви людські виявилася вже на два порядки меншою, ніж відпорність французького суспільства Першої світової війни. Ось що, так що результат той самий був досягнутий, м'ясорубка. Просто що цінність людського життя зросла, як ви розумієте. Що на це можна сказати? Що зараз, і ще раз, те, що говорить Вельт, що починати вимагати нові гелікоптери, нові літаки. На що ви вимагаєте нових літаків, коли вам головного не дали, вам не дали проводити операції? Сказано, що вам дадуть леопарди, що ви тут випрошуєте, що там, хорнети ви випрашуєте, да, еф вісімнадцять, Black Hawk, Apache, слухайте, Black Hawk і Apache уже замінені ефективно дроном, якщо відверто говорити. Я рано чи пізно дрон понесе, ну розумієте, то можна запустити Байрактар, щоб він пуляв нурсами, ну самі розумієте, що Байрактар швидко знесуть. Тому дрон виявився замінником ефективним бойового вертольота. Тим більше, що зараз нічні дрони, на жаль, з росі-, з російського боку, і нам важать уже дрони з можливістю нічного прицілювання або можливість освітлювати поле бою, як правильно сказав інший за іншу альтернативу. еф вісімнадцять, що вони вам дадуть, коли вам не дають скальпи в великій кількості, вам не дають Шторм Шадоу, коли вам не дають Тауруси. Чому Захід, ви бачите, що конкретно Німеччина врятувала Крим. Операцію, от коли кажуть зараз свинячого, що там сімдесят кілометрів до Перекопа, вдруг всі раптом побачили Задніпров'я Херсонське як місце для проведення операцій. Ви це побачили в останні, ми ж не японці, щоб останніми силами атакувати. Вони атакували ще на Курильських островах їхні дивізії. Розумієте, щоб ми були японцями, то ясно вистачило би розуму, рішучості, ризику атакувати. Зараз, правильно кажуть, перетягти якесь П В О з-під Києва і прикрити на якийсь час зону бойових дій і спробувати щось зробити. Але спроби цієї зробити ми не бачимо, ми бачимо тільки розговори, що всі нарешті, а коли всі помічають певну зону бойових дій, певний напрямок бойових дій, його можливості, це означає, що цей напрямок прикриється як зона можливості, що він втратить всі ці можливості через реакцію противника. Поки що Путін з істинно візантійською величчю видає свою неможливість нічого зробити з українськими причілками за своє візантійське небажання, мовляв, ми і так їх там всім одним махом семерых побивахам, одним кабом семерых побивахам. Ну, розумієте, це от те, чого не розуміє, що б ми не зробили з Росією, вони так і лишаться високомірними, тому що вбомбіть її так, як вбомбили американці, і зґвалтувати так, як зґвалтували червоні, ми не зможемо Росію. І тому вони лишаться, розумієте, так само японці вже через бомбардування примусили людські печінки не їсти, тепер вони цим задовільняються тільки в аніме. Ми з росіянами нічого подібного з цією наша Гомора з їхньою Содомою такого не зробить просто. Тому не треба говорити за те, що росіяни зміняться. Росіяни лишаться високомірними, але доведення війни це має лише те значення, що Путін поставив ті політичні цілі, заради яких ризикнув потенціалом ударним своїх сухопутних військ. Зараз він кладе на карту свою, останній свій потенціал наземних військ ударний, нищить свої наземні сили механізовані. Значить, для нього ці політичні сили так важливі. Як в цих умовах ми будемо вести маневрову війну, коли противник нав'язує нам на вузькій ділянці наступи, а ми на вузькій ділянці фронту будемо боронитися, це вигідно противнику, бо він забезпечує себе на сході, забезпечує себе во всій этой, на южному участку излучины Дніпра, все від, власне, якщо почати від Каховського моря, від його істоків колишнього Каховського моря аж до гирла Дніпра, аж до Лимана, то вся ця зона бойових дій, вона паралізована перш за все через те, що противник не дав нам ракет типу «Скальп», не дав типу «Шторм Шадоу», не дав типу «Атакамс», що противник вирішив, що не наші союзники вирішили порятувати Крим. І в першу чергу німці вирішили порятувати Крим. Вони обміняли Крим на нашу безпеку в Києві, на наш захист П В О.
Що ми будемо тут захищені, і те, що Путін правильно, Ася помітила, коли він відповідав на питання, демонстрував тут свою ударну кампанію повітряну по Києву, це теж показує на те, що він змушений вдаватися до тих засобів, які виявилися неефективними двадцять другого року. Він їх повторює двадцять третього року з незначно меншою ефективністю. Хоча ясно, що він концентрується більше по Хмельницькому, а тут це він імітує терористичні атаки, щоб показати своєму населенню, правильно Ася це казала, що он іще могет, що у нього ще встає, ви розумієте, він робить вигляд, що він теж мачо. Ну, хай робить. Не забуваймо, що в цій кампанії страждає від світла значно більше окупована Херсонщина. Там практично щодня вимикається світло, і це теж впливає на роботу і російського зв'язку, російського інтернету, і так на російську пропаганду, і в тому числі на управління військами. Не всі ж вони мають забезпечені істочники енергоснабження, як ви розумієте. Це те, що переслідувало наш в цій кампанії двадцять другого року повітряні боротьби проти світла, те саме зараз вдаряє по окупованій Херсонщині, щоб ви розуміли. Але ми критично втратили час з ударом по Херсонщині. Як ви розумієте, що за перспективи цієї операції можливо говорити лише теоретично. А далі прогнозувати зарано. Ви розумієте, далі прогнозувати зарано. Оте, що ми спрогнозували, що війна за Донбас буде продовження, в котрій Росія матиме перевагу локальних наступів, бо вона обиратиме ці напрямки наступу проти українських оцих, оцих мішків і виступів. Це одне. А інша справа, наскільки матеріального забезпечення, матеріального потенціалу Росії вистачить на проведення таких наступів. А критерієм зараз є всі оці Авдіївки, Мар'їнки, і як оце, господи,
Роботі.
ні, Ася, слухай. Коротше, Куп'янськ, во, я так спробую це все слухати, як я все життя говорив польською, на передостанньому робив наголоси, а от Куп'янськ мені виговорити чогось важко. От всі оці Мар'їнки, Куп'янські і Авдіївки покажуть, наскільки у росіян є потенціал мілітарний, економічний, щоб досягти політичних цілей кампанію двадцять четвертого року. Поки що вони виглядають так само сумнівними, цілі рішучі були заявлені, ціна за них буде заплачена непоправно росіянам, але чия вони будуть викри-, викриті, це одне. І останнє, що я хотів би сказати, Басі треба закруглятися, важить не те, що ми перейдемо до мобільної оборони, до позиційної оборони, нароємо там рубежі і знову будемо боронити Краматорськ. Ну, ясно ж, куди вони попруть, як ви розумієте. Краматорська їм не минути. Справа в чому? Як ми використаємо той час, що дають нам оборонні бої, і скільки війська ми звільнимо для операцій. Ось що важить в обороні. Дві речі. Оборона – це є пожертва часу, пожертва території коштом вивільнення сил для дій на інших напрямках. Якщо наша оборона не служить вивільненню сил Та операціям на інших ділянках, то це оборона в сподіванні на затягування час і в сподіванні на диво. Це оборона з поступками. Це, як уже кажуть, так треба довести до такої катастрофи, щоб тут війська НАТО висадилися. Не мрійте, війська НАТО висадяться тут хіба що миротворці. А для того я не знаю, і пошлють же ж не британці, як розумієте, пошлють же захищати Закарпаття, пошлють мадярів та словаків. Повірте мені, від НАТО кожної подлянки вже треба очікувати. І останнє ще раз повторю, от коли зараз говорять за нарощення боєприпасів сто п'ятдесят п'ять, боєприпас сто п'ятдесят п'ять так лишається засобом враження живої сили противника. Ми бачимо до тридцяти відсотків убитих внаслідок артилерійських ударів і десь ще десять відсотків мінометні удари, що двадцять чимось відсотків це дрони. Але засобом нищення матеріальних ресурсів противника, його техніки стає дрон в тій чи іншій формі, як ударний дрон, як той, що скидає боєприпаси, той, що наводить боєприпаси. Тому якісна нова війна народилася. Коли ми зараз зосередилися на сто п'ятдесят п'ятих, я розумію, чому навіть нових сто п'ятдесят п'яток не дають, чому заглохла. Не тільки через оцей карго-культ, що треба, ага, еф шістнадцять, еф вісімнадцять, ясно, що систем же оружия к ним не дадут. Не дадут дальнобойных ракет к этим системам оружия, не сподівайтесь. Тому от коли замовляють оці всі Black Hawk, я, Хауки, чи як він, чорний ястреб, цей Хаук, здається, слухайте, то важить же ж не це. Важить було просити стару арту, і це вже ясно, чому стару арту сто М сто дев'яносто вісім не просять, тому що дрон має все більше значення, а в дронах ми всі почали з нуля, ви бачите, які дрони роблять наші контрабандисти. І по зрівнянню з тими дронами, що роблять наші контрабандисти, я боюся, що наші військові трохи відстають. Так що треба якось, як, не знаю, треба якось починати ласкати наших контрабандистів, щоб їхні прибутки від виробництва воєнних дронів можна було порівняти з прибутками від виробництва дронів для цигарок. Сделайте с этим что-то. Пустите народ к оборонной промышленности, дайте и нам откусить от пирога оборони. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні за кожну допомогу, за кожну пораду, що нам робити з тим, бо, здається, вже є з кого збирати і євро. Бай.